Вітаю, друзі, на моєму майстер-класі. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось таку цікаву композицію, традиційну для петриківського розпису, квіти в колі. А для малювання нам знадобляться наступні кольори. кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, салатовий, ну і в принципі все. Все інше можна отримати, змішуючи ці кольори, які я вам назвала. Для початку жовтою фарбою ми зафарбовуємо відстань в основних великих двох квіточках. І тепер, поки ця відстань підсихає, малюємо першу квіточку, малюємо її пальчиком. І починаємо з того, що на пальчик набираємо жовту фарбу і ось так от прямими мазочками по колу малюємо пелюсточки. А коли ми чверть квіточки намалювали, не миючи пальчик, ми його далі занурюємо в помаранчевий колір і так далі, і так далі продовжуємо малювати вже помаранчевим кольором наступну чверть нашої квіточки. Далі, не миючи пальчик, ми занурюємо пальчик в червоний колір і вже червоним кольором ось таким ось чином продовжуємо малювати і домальовуємо вже всю квіточку. За рахунок того, що ми пальчик не миємо, фарба на пальчику змішується, і ось такий перехід від одного кольору до іншого виходить дуже такий гарний, плавний і цікавий. І ось ми вже нашу першу квіточку, першу ромашечку нашу намалювали. Далі таким же чином пальчиком ми малюємо пелюстки нашим іншим квіточкам. Для цього ми на пальчик набираємо червоний колір і просто пальчиком, кінчиком пальчика малюємо кружечки. Ось так. Можна, наприклад, от першу квіточку я намалювала, я там набирала чисто червону фарбу, а зараз я малюю, спочатку набираю на пальчик червону фарбу, да, у мене залишається таке віконечко, і віконечко я закриваю, набираючи на пальчик жовту фарбу, не миючи. Після того, як наші пелюстки підсохли, їх можна оживити. Для цього нам знадобиться котячий пензлик. Ми на котячий пензлик набираємо червону фарбу і просто ось такими прямими мазочками, тоненькими лініями Оживляємо наші пелюстки. В двох квіточках це верхні пелюсточки, а от в першій ромашечці, яку ми намалювали, ми оживимо всі наші пелюсточки так само червоною фарбою. Оживочку бажано наносити, коли основна фарба підсохне, бо котячка тоненька не дуже гарно кладеться на фарбу, яка ще не підсохла. А ось коли вже гуаш підсохла, зверху по одній гуаші дуже гарно малюються тоненькі лінії іншій гуаші. І ось ми оживляємо тепер нашу першу ромашечку. Квіти в колі дуже розширена композиція в петриківському розписі, да, і цю композицію, яку ви сьогодні зі мною намалюєте, ви можете потім використовувати для розпису, наприклад, тарілок. Тобто просто взяти цю композицію, перенести на таріль і намалювати на тарілці, прикрасити, декорувати. Ось так. Далі набираємо на пальчик зелену фарбу і ще прикрашаємо додатковими такими пелюстками, або це будуть пістики тичинки, ось такими зеленими крапочками прикрашаємо нашу нижню квіточку. А верхню квіточку ми будемо замість крапочок прикрашати зернятком. На котячий пензлик набираємо дуже добре зелену фарбу і ось такими зернятками прикрашаємо наш, нашу верхню квіточку. Чудово! І тепер такі ж самі зернятка ми додамо ще в нашу ромашечку. І у нас будуть, бачите, здається, що всі квіточки різні, але така типічність в кольорах, да, і в побудові квіток присутня. Тобто в кожній квіточці є якісь елементи всерединці квіточки, які намальовані зеленим кольором.
Чудово. Тепер малюємо верхню нашу квітку. Для цього нам вже знадобиться звичайний пензлик. Основний у нас помаранчевий, на кінчик ми набираємо червоний і малюємо ось такі пелюсточки. Поміж пелюсточок залишаємо відстань. Отам, де у нас віконечки, да, там, де відстань, ми зверху намалюємо помаранчевий на кінчик жовтий. Тобто у нас будуть такі різнобарвні пелюстки. Крім того, що ми будемо, використовуємо зараз перехідний мазок, і у нас колір плавно з червоного переходить до помаранчевого, у нас ще будуть окремі пелюстки, які будуть ще світліші, помаранчевий і жовтий. Ось так. І залишаємо, хай воно трошечки підсохне. А тепер, коли підсохло, основний жовтий на кінчик помаранчевий і перекриваємо оці всі наші віконечко ще одніма світленькими пелюсточками. Крім того, можна їх ще пошкрябати ось таким чином, прикрасити такими кривенькими прошкрябувальними мазочками. Прошкрябування можна робити будь-якою гострою паличкою. Я, наприклад, для цього у мене саморобний пензлик з котячої шерсті, дерев'яна паличка, на якої чіпляється котяче хутро. І ось з одного боку у мене котяче хутро, а з іншого боку я дерев'яну паличку підточила і за допомогою цієї палички прикрашаю елементи ось таким чином. Ви можете зробити так само, якщо у вас діжачок пензлика дерев'яний, або взагалі взяти зубочистку чи окрему дерев'яну паличку. І тепер малюємо серцевинку нашого, наші квіточки. За допомогою, знову ж таки, котячого пензлика, продавлюванням ставимо зернятка. І таку саму серединку малюємо в нижньому В нижній квіточки так само продавлюванням ставимо зернятко. Що означає продавлюванням? Це ви коли робите зернятка, ви добре нажимаєте на п'яточку пензлика, придавлюєте начебто. І тепер ми переходимо вже до малювання нижньої квіточки. У нас залишилися там внизу дві великі пелюстки. Малюємо ми їх так само звичайним пензликом, основний салатовий, на кінчик беремо зелений. І ось такі цибулинки листочки малюємо, а це у нас будуть пелюстки. Якщо у вас нема салатового в наборі, салатовий можна отримати самостійно. І ось поки ми малюємо далі листочки, так само ми їх малюємо, основний салатовий добре вмочуємо в салатовий, потім на кінчик набираємо зелений. Я вам розповім, як отримати салатовий. Салатовий можна отримати, додавши в жовтий трошечки зеленого. Тобто ви розводите жовту фарбу, а потім потихеньку починаєте додавати в неї зелену. І ось і розмішуєте добре. І додаєте зелений колір, доки не отримуєте той салатовий, який вам сподобається. Якщо потрібен світло-салатовий, звичайно, зеленого треба трошки додавати. Якщо ви хочете темно-салатовий, то тоді зеленого трошки більше. Тобто крапельку додаєте, розмішуєте, дивитесь, підходить, не підходить. Якщо не підходить, додаєте знову. А ми вже ось намалювали листочки. Я намалювала листочки. У нас було два види листочків. Зараз ми малюємо листя папороті. Щоб отримати отакий, бачите, гарний цікавий перехід, я один раз добре вмочу фарбу в салатовий колір, а потім на кінчик набираю зелений. Один раз набрала і намалювала половинку листочка. Другий раз набрала і намалювала другу половинку листочка. І ось у нас будуть листя папороті, ось такі. І крім таких листочків, ми ще намалюємо листочки цибульки. Тобто будемо малювати листочки, як малюються цибульки, але цибульки це у нас такі кругленькі квіточки, да? А листочки цибульки це цибульки, які витягнуті уверх. Ось так. І можна ще посередині змінити колір і на кінчик замість зеленого взяти, наприклад, червоний або помаранчевий.
Ось так. Чудово. Тепер нам залишилося намалювати ягідки. Ягідки ми будемо малювати пальчиком. Набираємо на пальчик червону фарбу і малюємо ягідки. Там, де ягідки трошки великі, ніж розмір нашого пальчика, ми малюємо прям пальчиком кружечок. Там, де ягідки такого розміру, як наш пальчик, ми просто ставимо відбиток пальчика. Ну і, звичайно, там, де ягідки йдуть на зменшення, там ви пальчик не дуже сильно притискаєте до паперу, трошки, трошки-трошки ставлячи такі маленькі крапельки. Ось так. Далі ми ще наші ягідки прикрасимо іншими кольорами, ще зверху додамо помаранчевий і коричневий. Але для цього нам треба почекати, поки вони підсохнуть, наші ягідки. Тому поки ягідки підсихають, ми будемо з вами прикрашати і оживляти квіточки. Ось зеленим кольором ми будемо малювати такі гілочки, на яких наші зелені ягідки чіпляються. А також зробимо оживку зеленим кольором нашим листочкам папороті. Оживляння робиться котячим пензликом. І ось ми вмочуємо котячий пензлик в зелену фарбу і тоненькими лініями по ходу основних мазочків малюємо тоненькі мазочки котячим пензликом. Не всі майстри малюють оживочку і не на всіх елементах, але мені дуже подобається, коли всі елементи прикрашені, оживлені. Це виглядає більш контрастніше, більш чіткіший малюнок. Особливо, коли, от як у нас зараз, малюнок складається з невеликої кількості елементів, да, тобто у нас три основні елементи великі і трошки ще не дуже багато маленьких елементів. І щоб от підчеркнути, підкреслити контрастність, різкість, чіткість маленьких елементів У порівнянні з нашими великими квіточками краще робити оживляння. Ось так. Оживочку ми зробили. Чудово. І якраз наші ягідки підсохли. І тепер ми на пальчик набираємо помаранчевий колір і знову ж таки ставимо ягідки зверху на наші червоні ягідки, але вже помаранчеві ягідки будуть трошки менші за розміром, ніж червоний. Начебто червоний колір буде виглядати з-під помаранчевого. За рахунок цього зорово, начебто у нас ягідки будуть об'ємні. Ось так. Всі ягідки ще додали краплинку помаранчевого, посвітлили бочки. І тепер заповнюємо серединку наші ромашечки. Бачите, я взяла звичайну паличку ватну і просто отак от потицяла коричневим кольором. А також ось коричневим кольором я зараз зроблю оживляння серединки верхньої квіточки і нижніх пелюсток нижньої квіточки. Дивіться, я не розводила окремо коричневий колір. У мене залишився червоний і залишився зелений. І я просто взяла і змішала червоний з зеленим і отримала темно-червоний ближче до коричневого. Тому ви, наприклад, можете зекономити на коричневій фарбі і зробити так само, взяти, просто змішати зелений з червоним. Або, якщо не хочете змішувати, ви можете просто розвести трошечки коричневого кольору. Його нам знадобиться небагато. Коричневим кольором ми ось намалюємо, зробимо зведення, що я зараз роблю. Оживили ми декілька елементів і ще поставимо крапочки в наших ягідках. Тобто ягідки ми ще не закінчили малювати. Останній штришок в цих ягідках це буде ще крапочка коричневого кольору. А поки вони у нас підсихають, ми робимо зведення. Коричневою фарбою, пензликом з котячої шерсті, ми всі елементи, що ми намалювали, тепер чіпляємо на гілочку. Щоб у нас елементи не льотали в повітрі, да? А як в природі, всі елементи, всі ягідки, всі листочки, всі квіточки не відкудись ростуть. І всі прикріплені до своєї гілочки. Ось ми зараз так само робимо. Всі елементи, навіть дуже маленькі ягідки, ми всі чіпляємо на гілочку.
Ось так. Здається, все у нас на гілочках. Трошки ще помаранчевого додам, бо не дуже видно, змішалося з червоним. Отак. І тепер ми ще не оживляли листочки у вигляді листочків цибуляк. Ми їх також оживляємо коричневим кольором. Після того, як ми зробимо оживочку, ось у нас залишилося тільки зробити петушіння. Тобто додати там, де вам дуже бажається, там, де ви бачите, що трошки не вистачає якихось елементів, трошки пустовато. Ось тут, можливо, може бути якась травичка або ще й росте якась гілочка. Ось саме в цих місцях ми будемо петушити. Дивіться, петушіння я роблю двома кольорами. Спочатку котячий пензлик я дуже добре вмочую в салатовий колір, а потім один бачок котячки вмочую в коричневий колір. І оцим же пензликом роблю петушіння. За рахунок цього мазочки виходять не салатові і не коричневі, а такі салатово-коричневі. Такий також буде типу перехідний мазок, і колір буде трошки відрізнятися від коричневого, від салатового, тобто ми ще внесли ще один відтінок в нашу композицію. Ну і, звичайно, ми не забуваємо, що у нас композиція в колі, тому за межі кола ми не вилазимо і всі, все петушіння робимо в межах кола. Закруглюємо його, щоб була форма кола. Ну і, звичайно, не вилазимо за межі.
Ось так. Якщо у вас немає ще дуже багато досвіду в петушінні, бачите, я петушіння роблю прямо зразу по готовій композиції. Для початківців і новачків я завжди пропоную спочатку петушіння намітити простим олівцем. Тобто ви просто маленькими тоненькими лініями малюєте гілочки там, де вам вважається, треба додати ще якісь маленькі елементи. А можливо, не лінії, а прямо ось такі листочки маленькі малювати. Тобто ви намічаєте собі простим олівцем там, де ви хочете зробити петушіння, а потім вже, коли все намітили, котячим пензликом робите це в кольори. Ось так. Дуже гарно, яскраво у нас виходить і дуже традиційно для петриківського розпису, тому що ми взяли, по-перше, традиційні елементи, кучерявки і ромашечку, традиційні листочки намалювали, листя папороті, обов'язково у нас є ягідки, які притаманні також петриківському розпису, і ми деякі елементи ягідки і одну квіточку намалювали за допомогою пальчика. Це також дуже традиційний інструмент для петриківського розпису. І все це намальовано в традиційних для петриківського розпису кольорах: червоний, жовтий, помаранчевий та зелений. Тому композиція у нас вийшла дуже тепла, дуже гарна, така затишна, дуже чудова. Ось так. І залишилось останній штрих, це коричневою фарбою домалювати наші ягідки. Для цього вже нам не знадобиться пальчик, ми беремо ватну паличку, набираємо на неї коричневу фарбу і коричневою фарбою ватною паличкою ставимо маленькі кружечки, маленькі ягідки зверху на наші ягідки, що були намальовані. Ось так. А наш майстер-клас добігає кінця.
Маю надію, що вам сподобалось і що ви малювали з задоволенням. До наступної зустрічі, до побачення, бережіть себе.